Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги, свічку на гілки стали, аж до зіроньки з фольги. Сніг пушинками кружляє, білий міряє шитво. Раз на рік таке буває. Свято, сніг, зима, Різдво.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. Гості та зима запросить святкувати новий рік. Білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком всі сніжинки посідають на поріг.
І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
З Різдвом Христовим, Україно, зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчує благодать Христа.
У Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.